По-перше, це питання є провокативне, воно не відповідає Біблії, воно є підтасовка, але я постараюся дещо внести ясність. Перше, Римська імперія на час життя Ісуса трималася закону. Ісус 3,5 роки ходив, проповідував. За ним ходили десятки тисяч людей. І влада не робила йому ані зауваження, ані переслідування. Не так, як в Росії люди з плакатом стали, ми за мир, прийшли поліцаї, руки скрутили. Стоїть дівчинка з простим чистим листком, її взяли і скрутили. Римська влада, хоч вона була язичською владою, вона трималася закону. Ісус свобідно ходив по всій Галілеї, по всій Юдеї. Його ніхто не стримував, його ніхто в тюрму не кидав, його ніхто не переслідував. Ось тому рівняти імперію римську ті часи, рівняти із російськими окупантами, це взагалі небо і земля. Де ви бачили, щоб римляни знущалися з тими? Тому Павло писав до римлян, він каже, не хочеш боятися влади, твори добро. Пилат тримався справедливості, він каже, я не бачу в цьому чоловікові ніякої вини, я хочу відпустити. Ну єврейська еліта, єврейське духовенство і, так би мовити, керівники єврейського народу, вони і завісті видали Ісуса. Пилат старався захистити. Ви це врахували в той момент? Влада римська захистила Павла, а не розхищення імення. Де римська влада забрала у Павла? Навпаки, сотні вояків стерегли Павла, щоб євреї його не розірвали. Написано є. Ви читайте уважно. Тобто на той час влада дотрималась закону, якогось порядку. І вона карала тільки, коли був явний доказ злочину. У окремий випадок був з Ісусом, де Пилат доказ взяв руки помив. Чому? Бо він не хотів, щоб виник великий бунт в ізраїльському народі, коли він відпустить Ісуса. І він запропонував Варавву чи Ісуса. Народ вибрав Варавву. Тому порівнювати це є зовсім не підходить. І вони, Ісус чому не закликав? Ісусова місія була. Він для того, щоб змінити людське серце. І він прийшов не міняти систему, а міняти людське серце. Тому уважно читаємо Біблію і маємо відповідь. На Україну напали злочинці, які не мають ні честі, ні совісті, дітки невинуваті вбивають, старенькі невинуваті вбивають, жінок насилують, грабують, руйнують. Римська влада цього не робила. І тому злочинці мають нести покарання і відповідальність. Крапка.